Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа, друзі. Ми далі з вами продовжуємо знайомитися з якимись новинками, тому що початок нового року, початок сезону. І, як завжди, як прийнято в риболовному спорті і житті, що з кожним новим сезоном кожна компанія хоче показати якісь свої новинки, щоб збільшити популярність. Ну і тому я теж стараюся за цим слідкувати, стараюся щось цікаве привозити. Сподіваюсь, вам все ж таки цікаво дивитися ті обзори, те, що приїжджає. Тому, друзі, сьогодні хочу зробити обзор. Приїхали вже досить давно, але все ж таки мало часу. Все ж таки вирішив зробити обзор на насадки. Насадки — це приїхала у нас Франція, Starbaits. Той, хто знайомий з цією продукцією, знає, що в них там є досить крута лінійка, вона називається Pro. Туди входить такі вкуси, смаки, як Squid Pepper, Salmon, тобто SK30, Blackberry, зокрема, що в мене, потім Scopex Krill, потім Liver, потім найпопулярніший це Hot Demon, ну і досить-досить багато інших. Це є їхня, ну, досить крута і досить недешева серія Pro. І тому появилися в них новинки, зокрема на вафтерси. Хочу саме сьогодні про них показати вам, пару слів сказати, поки не забрали в мене їх. Ось серія про Wafters Barrel Blackberry приїхав, і також Scopex Krill. Також, крім цих насадок, у мене є ліквіди цих смаків, і також є в мене пельчик у відрах, той, що з лопаткою йде, 2-кілограмовий, кому цікаво, можете писати. Ну, зокрема, сьогодні поговоримо про насадку. Отже, так вона виглядає, дана насадка. Це в нас є 14 розмір. Blackberry — це в нас ожина, друзі, якщо я не помиляюся, да, все ж таки це ожина. Strawberry, тут ще щось у нас, бачите, Strawberry and Black Crown. Да, ось така насадочка, тут теж є певна інформація, тут дата у нас є, ну, 70 грам об'єм, друзі, зараз ми їх відкриємо. Зразу тільки відкрив, зразу пішов такий досить приємний, ніжний, навіть і фруктовий, але більш до ягоди все ж таки, солодкий смак, ну, колір однозначно топовий, розовий.
Досить круто виглядає на перший. Ну, я їх перший раз привіз, тому світла нема. Ну, ось такий розовенький. Катка досить цікава, є видно якісь крупинки. Ну, може вона не сильно десь охайна, да? Ну, зокрема, насадка. Це в нас є 14, ну, я б не сказав би, що вони повні, але вони не довгі, тобто можна їх підрізати. Колір розовий, ну, це індивідуально, в когось працює, в когось не працює, але запах приємний, досить немала кількість їх, все ж таки, я думаю, літом буде працювати. Ну, розовий колір досить часто використовують по весні. З чим це зв'язано, не знаю, ну, в мене розовий, щоб сильно так то й не працює, але все ж таки я завжди стараюся його ставити, пробувати, іноді бувають результати, але щоб аж прям так я сказав, що вау, це досить крутий колір, ну в мене ні. Але це в мене, друзі. Тому ось перша насадка, яку я вам хотів показати. І ще один смак, який мене зацікавив, це я привіз цих два смаки, тому що там СК, лівер, ну вони мене не досить цікаво, хотілося щось таке неординарне. Ну, Скопекс Кріль досить цікавий смак. Жалко, що сипухи в них немає. От якби була сипуха, ну, було б досить круто. Пельчик досить крутий, такий жовтий колір має цей, що в відрах іде, плюс ліквід теж приїхав разом з цими насадками, теж досить крутий запах там на пломбі стоїть, але ну, запах бомбезний, друзі. Спочатку відчувається солодкий скопекс, а потім як пару раз понюхав, відчувається трохи і криля. Зараз ми відкриємо їх. Да, друзі, досить цікава насадка, можете звернути увагу. Да, я перший раз бачу таку насадку з такими зеленими п'ятнами. Ну, насадка досить напоминає тигровий горіх. Да? Що ми візьмемо на білому фоні. Дивіться, яка цікава, да? Да, досить приємно. Їх теж свіжі, друзі. Ну, бо це новинка, зрозуміло, що. Да, досить свіжий цей. Розмір ідентичний, запах досить приємний, стійкий, ну, видно, що свіжий, тому досить цікаво. І також хочу зараз у воду їх вкинемо, побачимо все ж таки, яка в них плавучість, бо це теж відіграє в нас важливу роль. Так, беремо нашу поводочник. Зараз відкриємо. Ну, тут, як завжди, бардак у мене.
Ну ось, зразу є у нас два гачка. Це, якщо я не помиляюся, це у нас пібішка буде. Да, це пібішка 6 номера, друзі. Ну, в мене в моєму арсеналі, як бачите, тут ідуть десятки, восьмерки і шістерки. Все ж таки, мабуть, найчастіше то я користуюся восьмерками. Ну, іноді шістерками. Але все ж таки, як у нас 14 розмір, то поставимо ще шістерочку, ну, а там будемо бачити. Але ви розумієте, що проволока в кожного виробника різна, то не означає, що, наприклад, інший виробник буде така сама плавучість. Треба це все індивідуально пробувати. Зараз ми поставимо насадочки. Підготували ми насадочки наші під шістерочку. Да, можна волос навіть довше зробити. Ну, це так. Показати вам все ж таки як плавучість. Тут так виглядає, да. Ну і ще замішаємо якусь прикормочку, щоб було у нас все як 100%, як ми на рибалочці. Так, а замішувати будемо сьогодні. Хочу вам показати все ж таки, як працює ось така прикормка такої крутої компанії, як Mainline. Це Green Supreme, друзі. Що можу сказати про цю прикормку? Досить часто хтось телефонує і просить: дайте щось на амура. Я завжди рекомендую тільки оцю прикормку, друзі. Дійсно, от вона по амуру це саме краще, що працює. Карпа вона фактично взагалі не ловить. Все ж таки по амуру вона показує досить гарні результати. Ну, ті, хто мене дивляться, ті, хто її пробували, може це дійсно сказати. Ну, я нею рідко користуюся, тому що з однієї простої причини, тому що там, де я рибачу, амура фактично немає. У мене в основі це йде карп. По карпу я її досить рідко замішую, тому що по карпу я більше зеленку, тому що зеленка краще ловить карпа. А от оця прикормка, вона дійсно, я її зараз замішаю вам. Ну, і вона, по-перше, і запах у неї досить цікавий, такий очерет, і риба, ну, фракція цікава, колір теж. Тому бувають там деякі випадки на деяких водоймах, коли я приїжджаю, знаю, що там є амура. Наприклад, в тому році, я пам'ятаю, по весні ми були на одній водоймі, і в нас в лові був тільки один амур, і взяв він тільки на оцю прикормку. Він, правда, там невеликий був, до кілограма, але все ж таки це була тільки оця прикормка. То тому, хто бажає, хто знає, що велике є, багато є амура в водоймі, можете сміло її брати, користуватися. Ну і Mainline це досить крута, ну, досить крутий виробник, в нього все працює, насадки, ліквіди, ну, все досить круто. Можете подивитись, яка у неї фракція, друзі, ну, яка досить Цікава прикормочка, ну. Зараз ми її замішаємо, нічого особливого, ну, як стандартну сипуху замішуєте. Так, замішав я прикормочку, вже забив уже флетика нашого, насадочку оставив відкритою, але думаю, давайте закриємо, щоб краще побачити, як працює. Ось так виглядає зараз. Зараз хвилинку закриємо насадку. Закрита наша насадочка. Ну і зараз пробуємо, побачимо, яка ж плавучість все ж таки. Ну і зразу почала працювати прикормка наша моментально. Ну, можна її було більше увлажнити, але все ж таки, щоб довго не чекати. Ми бачимо, як зривається, як пилить. Ось і наша насадочка. Але бачимо, що не підняло. Тобто наш поводок повністю. Це означає, що в принципі якраз шістерочка гачок буде достатньо. Зверху теж у нас все працює. Ну, зараз ми можемо ще з цього поводка, ми два поводка з вами готували ще один. А, ось бачимо, набагато краще, да, друзі? Ну і тут. Тобто прикормка мутить, пилить. Ну, це вам інлайн, друзі. Ви можете трохи більше увлажняти, вона трохи довше буде працювати. То тому так, можете додати її в пільчик. Ну ось, ясно видно, що це іменно для шістерки. Ну, в принципі, це нормально під флет. Ми її теж можемо використовувати. Так, друзі, ну такий маленький обзорчик хотів вам показати, щоб ви знали, що є такі насадки, є такі смаки, може кому цікаво. Тому Viber є, друзі, є мої групи, там все. Тому бережіть себе, на зв'язку.